Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як замовити довідку для декларації в Ощадбанку з допомогою мобільного додатку Ощад, чи як він там, Ощад двадцять чотири, двадцять чотири на сім, чи це про Приват. Ну ладно, будемо замовляти довідку в Ощаді. Ху, це дивний банк, який нас почав чи то радувати, чи то розчаровувати, чи давно вже розчарував, не знаю, але у нього змінився дизайн в додатку і не так і просто знайти тут цю довідку. І так, як ви бачите, я зайшов на свою головну сторіночку, тут я бачу свою банківську картку, навіть забув, як вона називається, назвемо її головною, далі ще другорядні внизу картки, бачите, моя картка ю ес ді, ю ес ді, потім мобільні заощадження і опускаємося в самий низ, і тут ще є ось такі мої можливості. Розділ, який називається «Мої можливості». Свайпаємо пальцем вліво. І вау, тут у нас появляються всі можливості. Натискаємо на ось цю, що це за колір? Бірюзовий, морський, на ось цю кнопочку дивного кольору, де написано всі можливості. Але колір приємний. І так, всі можливості. Далі опускаємося знову ж таки в самий низ. Тут натискаємо на ось це таке меню, яке називається швидкі функції. Ось воно, з плюсиком. Натискаємо на швидкі функції пальцем і появляється ще одне випадаюче меню, яке називається швидкі функції. І тут другий пункт знизу або четвертий зверху довідка для декларації. Натискаємо довідка для декларації. Відповідно, мова українська, можна змінити мову? Ні, мова не міняється. А далі нам потрібно обрати період. Обираємо відповідно період за двадцять четвертий рік. Тобто для того, щоб це зробити, натискаємо на ось це поле з періодом. Зверху, тут де пише березень дві тисячі двадцять четвертий, натискаємо оцю кнопочку зліва, яка веде нас лютий січень. І так, обираємо перше січня двадцять четвертого року. І після того, коли ми обрали перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, це у нас початкова дата. Далі нам потрібно обрати грудень, тридцять перше грудня. Відповідно, ми пальцем уже натискаємо на ось цю стрілочку справа. Ви бачите, де я натискаю. І так, січень двадцять п'ятого нам не потрібно, нам потрібно грудень двадцять четвертого. Натискаємо внизу тридцять перше грудня і натискаємо тепер кнопочку «Обрати» справа внизу. І так, як ви бачите, ми обрали період з першого січня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого року, тобто за звітний дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі під полем періоду ми бачимо емейл для отримання. Тут нам потрібно ввести свій емейл, на який ми хочемо отримати дану довідку. І так, вводимо свій емейл і натискаємо внизу кнопочку «Замовити». Вже розглядаємо вашу заявку, повідомив нас Ощадбанк. І сформовану довідку буде надіслано на емейл, який ми вказали. Можемо натиснути ось тут на деталі, подивитися, що у нас. У нас довідка для декларації за двадцять четвертий рік. Окей. Все, далі нам залишається тільки чекати. І, любі друзі, Ощадбанк мене вже повідомив, що довідка сформована, тобто пройшло якісь дві хвилини, і Ощад уже сформував мою довідку для декларації. Тобто Ощад все-таки нас приємно вражає.
Де нам знайти нашу довідку? По-перше, вони відправили її на емейл, як ми і замовляли, але воно є і в даному додатку. Натискаємо знову ж таки всі можливості, опускаємося вниз, швидкі функції, довідки для декларації. І як ви бачите, ця форма вже виглядає трошки по-іншому. У нас є поле «Сформувати нову довідку», а є минулі довідки. Натискаємо пальцем по полю «Минулі довідки», довідка для декларації, така-то. Натискаємо на неї. Так, це справді моя довідка, з чим я вас і себе вітаю. Ось так в дві тисячі двадцять п'ятому році можна замовити довідку для декларації в Ощадбанку. На цьому я вам дякую за увагу. Кому відео було корисне, не забудьте підписатися, поставити лайк і до нових зустрічей у нас на каналі. Попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.